Начали. Добрий день всім, хто мене бачить, хто мене чує. Сьогодні я хочу показати світильнички мотоциклетні, котрі прийшли мені з Китаю. Ось на мотоциклі вони стоять такі один до одного. Я вам скажу, що вони дуже гарні і мені дуже подобаються. Ось з нього коробка. Це з тих, що вони стоять на мотоциклі. Але я замовив ще одні. І ось вони прийшли до мене. Коробка точно похожа на мої. Точно похожа на мої, тільки я хочу показати вам, яка різниця. Різниця в якості е, рисунків, малюнків і всього остального. Що мені не подобається? У мене чітко, ярко е, намальовані фонарики, намальований мотоцикл. Тут якось не ярко, мені не подобається. Мотоцикл менший, але марка та ж сама. Я не знаю, яка різниця між ними. Але я не це хотів сказати. Відкриваємо. Ті, що прийшли. Так, а де вони відкриваються в нас? Ну, якщо тут є тая прорізка, то є прорізка. Раз, два. Що я хочу розказати? Я хочу розказати, що ці світильнички достатньо якісні і не потребують сильно такої щепетільної установки. Ми всі привикли зробити фонарики, такі фонарики класні, коли твоє діло. Але доступність установки їх не в кожного є можливість. Я розумію ті вовки, котрі мають інструмент, приладдя, станочки і все остальне, то вони можуть де хоч зварити, зробити, зігнути кронштейни, приварити до мотоцикла. Але є багато молодіжі, котре хотіли би, але немає чим. Так, коробка. В коробці два фонарика з проводом, коротиші провода, звісно. До них треба буде доточуватися. Ви знаєте, комплект достатньо гарний. Значить, тут в комплекті йде от, тримачі під фонарики. Один і другий тримач під фонарики. Даже йде перемикач. Перемикач йде раз, два, раз, два. Значить, фонарики світяться і жовтим, і білим кольором. Повинні світитися, я так розумію.
Далі тут іде винтики, болтики, гаєчки, що дуже класно. І другий набор. Коротше говоря, по набору до кожного фонарика. Ну, що перше? Що перше? Перше я хотів би побачити, як ці фонарики світяться. Як ці фонарики світяться. В нас ідуть три провода: чорний, червоний і жовтий. Ну, тут понятно, чорний і жовтий мають світитися жовтим кольором, а чорний і червоний повинні світитися білим кольором. Так, у мене є тут рядом акумуляторчик. Я не знаю, наскільки він заряджений, добре чи не добре. Але ми зараз провіримо, як вони світяться. Так, червоний плюсовий до червоного, а білий до чорного. Опа! Дивіться, як вони достатньо... О! Зараз я піднімуся і вам покажу, якщо буде видно. Значить, е, світяться вони овально. І встановлюються вони овально. Щоб вони не світилися ось так, а світилися ось так по дорозі. Один фонарик і другий фонарик. Вони займають дуже здорову площу е, попереду мотоцикла. І коли їдеш, е, освітлює ліву сторону, центр і праву сторону. Я вам скажу, дуже класні фонарики. Я їхав вночі, їхав з півночі Чернігівщини, і я їх включив перший раз вночі. Ви знаєте, хлопчики, що при зустрічному роз'їзді я виключав їх. Я боявся, що сліплять всіх. Так, фонарики дуже класні. Так, а ну-ка, давай тепер ми попробуємо включити жовті фонарики. Ну, якщо в мене вийде, я не знаю, вийде чи не вийде. Так, червоне плюс, червоне плюс, а сюди повинно бути мінус. Але вони не світяться. Але вони не світяться. А хто мені скаже, чому вони не світяться? Я зараз розбиратися не буду. Значить, ага, тут я не дав маси. Тут я масу дав. Так. Жовтий, жовтий, жовтий. Жовтий і чорний повинні, мабуть, в місті бути. Ну, я не буду зараз розбиратися. Я хотів показати, як вони встановлюються на на мотоциклі. Вони світяться, ну, дуже ярко, ну, мені дуже подобаються вони. Вони дуже мені подобаються. От. Я про що хочу сказати? Я хочу сказати про те, що люба установка фонариків на дуги мотоцикла е, великого розміру чи збільшеного розміру, е, я боюся, щоб до нас не доколупувалася поліція. Поліція нинче як шакали. От. Згідно правил, на мотоциклі повинна стояти одна протитуманна фара, і вона повинна стояти нижче основної фари, згідно правил. Як розпізнати чи як е, розказати, що це за фонарики стоять на мотоциклі поліції, буде дуже важко. Я е, попробував ці маленькі фонарики, я їх поставив сюди. Я можу включити зараз їх. Так, я можу включити їх зараз. Вони по мені, у мене... О! Я вам скажу, що вони не дуже замітні, але світять дуже ярко. І ввечері, і вдень. Якщо поліція зупиняє, да, раді Бога, я виключив їх, шукаю їх, не видно, де вони стоять. Вони не стоять на дугах здоровенні, хоча на харлеях стоять здорові, але нашій же поліції не докажеш цього. Не докажеш. Ось, я виключаю. Так, про що я хотів вам розказати? Я хотів розказати про їхню установку. Хай вони світяться. Вони беруть мало енергії. Якщо той акумулятор я заряжу. От. Я хочу розказати про їх установку. Можна по-різному. Можна зі мною зараз е, спорить, можна на мене кидатися зараз яблуками або помідорами. От. Але я вам скажу, е, ці фонарики встановити дуже просто, не маючи гаража, не маючи обладнання. Дивіться, є отакі уголки. Уголки для полок. Вони, звісно, для полок хренові. От, вони є різного розміру. Вони є різного розміру. От. Я беру ці уголки, верніше взяв, я собі навіть взяв ці уголки. От. Єдине, розмір уголка повинен бути, дивіться, якщо поставити кріплення сюди, а кріплення от воно ставиться, то в нас є розмір. Є розмір. Розмір, по-моєму, тут п'ять сантиметрів, не, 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 не більше п'яти сантиметрів. Так, от по висоті. Я міряю по висоті, скільки тут є. Ну да, сорок шість міліметрів або п'ятдесят сантиметрів. Ой, п'ятдесят міліметрів. Значить, а, що для цього надо? Що для цього надо?
Якщо ми беремо уголок, то в нас уголочок повинен бути не коротше п'ятдесят сантиметрів. Оцей уголочок у нас вісімдесят шість, вісімдесят сім, ну вісімдесят сім сантиметрів. От, якщо я поставлю, тут уже готова дюрочка є. Якщо я поставлю цей фонарик на нижню полку, він буде ставитися, він буде ставитися ось так. Він буде ставитися. Тут уже є готові е, дірочки під винтики. Є готові дірочки під винтики. А все лишнє, щоб не той, щоб воно не стрічало, не, е, не було видно, щоб було гарно, його можна зрізати. Якщо є в кого можливість е, зрізати ножницями, болгаркою чи ще чим-небудь, можна зрізати. Якщо у вас немає нічого, то можна взяти обикновенну е, ножовку по металу. Якщо й ножовки по металу немає навіть. Якщо немає навіть ножовки по металу, можна взяти обикновенне полотно по металу, ложимо на край стола, і ми можемо його спокійно спиляти. Ну, незручно, я розумію, що незручно, але ми можемо його спиляти. Ось я тільки надпил зробив, і вже воно пішло. От, далі. Регулювання цих фонариків. Регулювання цих фонариків буде заключатися в дуже простому тому. Значить, по е, висоті вони будуть регулюватися ось на цих винтиках, котрі тут стоять. Я вже не хочу розпаковувати, але можна розпаковувати. Я не хочу довгого відео. От. То вверх-вниз вони спокійно регулюються. І тут можна ставити вліво-вправо, скільки хочеш. А сам кронштейн, сам кронштейн, сам кронштейн я зараз покажу, де у мене стоїть на боксері. Сам кронштейн я ставив, отут є болт кріплення фари. Ну, мабуть, фари. Мабуть, не фари. Я навіть не пам'ятаю, що це за болт. От. Я його викручую і одним кінчиком я його кріплю під той болт. А сюди ставлю сам фонарик. Фонарик ставиться на одному болту.
Зараз я покажу. От тут болт вставляється, тут е, робиться дірочка. Якщо ви не ставите сюди, він буде регулюватися вліво-вправо і буде регулюватися, е, верніше, по розміру, і буде регулюватися по горизонту, вліво-вправо. Якщо я все правильно розказав, якщо я вам все показав, що ще може бути такого, чого не той? Значить, е, перед тим, як ставити, як, як відрізати ці уголочки, подивитися, щоб вони при регулюванні не касалися хвари або ще якихось конструкцій металевих, від котрих ви ніяк не зможете відійти. От, щоб у вас була, був запас і так регулювання, і так регулювання. Перше. Друге. Провода. Провода. Провода я брав від акумулятора напряму, садив плюс-мінус. У мене на рулю стоїть е, блок зарядки ю ес бі, був підключений, то я взяв від ю ес бі на ці фонарики. Фонарики потребляють дуже маленьку, дуже маленьку потужність. Я не пам'ятаю скільки, але якщо вважати ампери, то тут менше одного ампера ця буде потужність. Я зараз не готовий сказати, я не буду говорити, щоб не брехати. Так. Далі. Беремо провода від акумулятора. Беремо хлорвінілову трубку любого кольору, ось такого кольору, можна білого кольору взяти. І ці проводочки сховати в хлорвінілову трубку, щоб ви провода ви будете прокладувати під сидінням, під баком, е, отут десь між хварою і рулем, і будете виводити на руль. І так же само хлорвінілову трубку класти від е, руля і до фонариків. Ну, мало що, я не знаю, де зачепляться, де не то, ну, щоб не передавити. Проще говоря, щоб не передавити. Так, що ще я хотів сказати? Значить, я хотів сказати, я хотів сказати, от різниця, бо я вже боюся, де оригінал, а де не оригінал. От різниця, оце оригінали, ті, що я брав перший раз, котрі в мене стоять. А ці, котрі я купив на AliExpress. Я їх купив спеціально для того, щоб показати вам. Коштують вони, я заплатив за них, зараз я вам скажу, чотири чотири долари, навіть менше чотирьох доларів. Я за них заплатив, але я вам скажу, що вони своє відпрацюють. чотири долари не є дуже великі гроші. Це голки я брав для, щоб показати, що вони є різного розміру, є здорові, є такі, є менші, є більше, є всякого розміру. Так, і що я вам ще не сказав, що я вам ще не розказав. Е, я не знаю, я зараз купив ці, вони оригінальні, не оригінальні, але я думаю, що вони будуть працювати, будуть працювати достатньо гарно і довго. Ви від них будете в захваті. Так же само, як і я перший раз, коли я їх побачив. От тут у мене дві полоски на фарі є. Вірніше, на цих фонариках. <coughs> А тут цих полосок не видно, тут чиста лінза, чиста лінза. Але вони так само е, світять овальним лучом. Якщо вони світять овальним лучом, значить лінза стоїть не проста, а лінза стоїть спеціально для того, щоб вам було видніше, гарніше, ну, щоб ви отримали від цього кайф. Вам все зрозуміло? Якщо є питання, задавайте, я вам відповім. Значить, підключення від акумулятора, перемикач на руль. Тут два положення на перемикачі. Я так розумію, що це жовті і білі, білий колір. Я не робив жовтий, вони мені нафіг не потрібні жовтий. Жовтий колір можна підключати до... От чому вони не роблять. Жовтий колір треба підключати до поворотників. І тоді вони будуть разом з поворотниками мигати. Ну так як на боксері у мене стоять поворотники дуже здорові і дуже замітні, я не захотів їх зв'язувати з поворотниками. Я не захотів їх просто для того, щоб вони е, лишній раз маячили дурним якимось е, кольором. А так у мене є тільки, коли я виїжджаю за місто, е, на вечір, на ніч, е, я вам відео, як вони світяться, може зроблю або може вставлю. Але я знімав відео на ці фонарики, коли на вулиці ще не було зовсім темно. І е, вулиця в гаражах е, не широка, то не видно оцього овала, котрий світить на всю ширину дороги. Е, десь я так, якщо прикинути, то на зустрічну полосу воно достає шість метрів і шість метрів зустрічної полоси. От, верніше, там чотири метри, вісім метрів. От на вісім метрів вісім з лишнім метрів. Можемо вважати, що на десять метрів. Оцей овальний луч іде від двох фонариків.
От такі діла. Якщо всім все зрозуміло, пишіть, читайте. Будьте ласкаві. Пока. Дивимося, як працюють додаткові фонарики. Заводимо. Включаю фонарики. Ай! Выключаю фонарики. Вообще класс. Зарево на всю вулицю. Виключаємо.